Yeah. Топіарне мистецтво, ножиці в руках. Ріжу хмари, вітер в небесах, мій шлях. Ялівці татують, це мої брати. Сосни шепчуть тихо, де мені рости. Рулонний газон, це як зелений килим. Автополив зранку шепче тихим ритмом. Рідна земля тримає, як тепла мати. В серці кожен сад, що можу я створяти. Закоханий у справу, це мій світ. Досконалий стиль, мій комплімент землі. Юрій на вершині, саді преміум клас. Ріжу шлях до мрії, час, це мій шанс. Гострий інструмент, він як продовження руки. Кожен кущ картина, кожен сад віки. Майстерність у крові, любов до деталей. Досконалий вигляд, це моє завдання. Садівник, скульптор, малюю серед трав. Там, де хаос був, я порядок застав. Зелене життя, моя муза, мій ритм. Рулонний газон стелиться, мов лід. Закоханий у справу, це мій світ. Досконалий стиль, мій комплімент землі. Юрій на вершині, ззаді преміум клас. Ріжу шлях до мрій, час, це мій шанс. Закоханий у справу, це мій світ. Досконалий стиль, мій комплімент землі. Юрій на вершині, ззаді преміум клас. Ріжу шлях до мрій, час, це мій шанс.